Ми любимо місто, у якому живемо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Містяни мріяли, закохувалися, розчаровувалися, народжували, вчилися, працювали та відпочивали. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося у місті Лева впродовж останніх десятиліть. До 50-х років минулого століття на місці Шевченківського гаю розкинулися поля жита та пшениці. Лише стояла дерев'яна церква, яка належала ченцям-студитам. Та неподалік розташовувався австрійський будинок, де мешкали неповносправні діти, якими опікувалися саме ченці. У районі вулиці Пасічної на місці вулиці Таджицької існувало міське сміттєзвалище, яким користувалися до кінця 50-х, поки не відкрилися Грибовичі. У 50-ті роки бруківкою були викладені не лише центральні вулиці міста, а й околиці. Взимку діти ковзалися на санях і мчали зверху вулиці Шевченка аж до церкви Анни, адже автотранспорту тоді майже не було. Масово асфальтувати місто почали лише у 60-х роках. Кільцевої дороги тоді ще не було, і вся військова техніка переміщалася центральними вулицями, щоправда, лише по ночах. Утім, після того, як завалилося кілька будинків під час проїзду самоходів, рух військової гусеничної техніки через центр заборонили. З приходом радянської влади львів'яни дізналися про таке явище, як дефіцит. На початку 50-х майже усі товари потрапили до категорії дефіциту. Лише достатньо було бичків у томатному соусі. У магазинах продавалося голубине м'ясо. Черги за борошном займали з вечора. Тому городяни, колишні мешканці сіл, утримували бодай якесь домашнє господарство, де було можливо, на клаптиках землі садили городину, тримали курей, кіз і навіть свиней. Боротися проти цього було безглуздо, тому у 56-му році Львівська міська рада офіційно дозволила утримувати велику рогату худобу, кіз, свиней мешканцям околиць. У ті часи часто можна було зустріти сільських жінок з торбами за плечима, їх ще називали парашутистками. Вони розносили по квартирах молоко, сир, яйця, картоплю.
Ці босоногі парашутисти ходили містом до 1980-х років. Легка промисловість була жахливою, а імпортний одяг був відсутній. Тому у радянський час кравці були досить популярними. А хто не мав грошей навіть на пошиття, то ходив у латках. Тоді тим ніхто не переймався. Вчителям не радили носити капелюшки та перстені, бо, мовляв, не варто вирізнятися серед пролетарського люду. Чоловікам-службовцям не радили одягати краватку і капелюха, носити портфель та парасолю – усе це вважалося ознакою буржуазності. Утім, старенькі пані зазвичай і надалі ходили у капелюшках з вуалю і пером, і через це часто ставали об'єктом глузувань російських переселенців. У жовтні 50-го року у Стрийському парку відкрилася перша обласна виставка сільськогосподарських товарів. Згодом такі виставки перетворилися у ярмарки, де львів'яни закуповувалися за дешевшими цінами, ніж у магазинах. Загалом у 55-му році у місті діяло 415 їдалень, ресторанів та забігайлівок. Однак цього бракувало. У ті часи серед торговців зародилося таке явище, як обваження. Продавці, аби нажитися на покупцях, почали підпилювати гирі, цукор ставили біля води, аби він ставав важчим, сметану почали розбавляти з кефіром або кипяченою водою, зливали недопите, аби продати вдруге. Майстерні з ремонту одягу, взуття, меблів, хімчистки були рідкістю. Така розкіш з'явилася лише у 70-х роках. Місто у 50-х роках зростало швидше, ніж це передбачалося генеральним планом, тому промислові зони опинилися серед житлових масивів. Через швидкі темпи розвитку промисловості зросла потреба міста у масовому будівництві житла. Нові господарі планували перебудувати усю центральну частину міста, замінити старі буржуазні австрійські та польські будинки на радянські новобудови. Але брак коштів врятував архітектуру Львова від цього вандалізму. Будівельникам бракувало техніки, матеріалів та фахівців. Тому житло зводилося неякісним, будівлі барачного типу для пролетаріату. Натомість для начальства та керівників будували, враховуючи усі комунальні вигоди, так звані сталінки. Нові будинки будувалися меншою площею та з низькими стелями. Утім, радянська пропаганда не втомлювалася вихваляти досягнення соціалістичного будівництва.
Сегодняшний Львов – это город-строитель. За послевоенные годы здесь построено больше, чем за всю его многовековую историю. Возводятся школы, больницы, детские сады и спортивные сооружения. Расширяются старые и строятся новые корпуса средних и высших учебных заведений.
Але, попри те, це будівництво не вирішувало житлову проблему. Тому місцева радянська влада вирішувала це питання через так зване ущільнення. Маєш житло понад норму, приймай сусідів до оселі. Так утворилися комуналки.
Від ущільнення звільнялися лише партійні керівники, директори підприємств, установ, орденоносці та окремі вчені. Утім, перебої із забезпеченням газом, водою та світлом розтягнулися на кілька десятиліть. До речі, у Львові досі існують вулиці без каналізації, а проблеми з перебоями електроенергії досі не вирішені. У перше повоєнне десятиліття працювали двірники ще зі старим вишкілом. В окремих брамах можна було навіть побачити килимові доріжки. Прибиральники мили хідники та під'їзди, вчасно згортали узимку сніг і вивозили його. Зверталися до всіх на ви і люб'язно промовляли пан та пані. Але згодом прийшло нове покоління, яке почало працювати не з любові до порядку, а через гроші або міську прописку у напівпідвалах. Блиск та охайність поступово зникли. Спілкування з мешканцями було неприязне та хамовите. Двірники часто стежили за мешканцями та одразу повідомляли до міліції про приїжджих гостей або якісь правопорушення. Приміром, хтось дома приватно щось виготовляв, шив одяг або кулінарив на продаж, аби прогодувати сім'ю. За кустарне виробництво тоді сурово карали, тому за мовчання двірник часто вимагав від жителів хабаря. Тож Львів поступово втрачав багатовікові традиції. У 50-ті роки у Львові взялися заповзято виконувати настанови Леніна про безоплатне виконання державних обов'язків кожного трудящого. Львів'ян задарма та примусово зганяли на будівництво інфраструктури. Так були побудовані стадіон «Дружба», нині Україна, Комсомольське озеро, будинки, садки, магазини. У 53-му році було створено парк Шевченківський гай. А на місці пустиря та німецьких захоронень парк культури та відпочинку імені Богдана Хмельницького. Кам'яні сходи, які ввели до головного входу, вкрали зі сплюндрованого меморіалу польських орлят, що на Личакові. Уздовж алеї поставили скульптури Леніна та Сталіна, але вони щось там не прижилися. А для танців побудували майданчик та огородили його сіткою, через що його прозвали кліткою. До вітру відвідувачі парку бігали до кущів та темних закапелків, бо туалет перебував у такому стані, що лише одиниці наважувалися до нього завітати. Найбільше парк потерпав під час масових заходів. Так партія дбала про місця відпочинку львів'ян.
Во Львове открыт новый парк культуры и отдыха. В Зеленом театре парка собралось свыше 5000 зрителей.
Звенит над древним Львовом радостная песня советских людей. О счастье и богатстве нашего народа постоянно заботится наша родная коммунистическая партия и советское правительство.
20 січня 1952 року перед оперним театром урочисто відкрили пам'ятник Іллічу. Одразу біля нього виставили вартового, який мусив відганяти голубів, які полюбляли залишати візерунки на голові вождя світового пролетаріату. На вулиці Радянській, нині Винниченка, відкрився етнографічний музей. Поблизу привокзального ринку палац фізичної культури «Локомотив». А на площі Перемоги, нині Григоренка, книжковий магазин передплатних видань. Парк Костюшка перейменували на Франка. У палаці Потоцьких поселилася львівська філія Академії наук, а на місці фігури Божої Матері, що у центрі, фонтан з морськими потворами. У Стрийському парку урочисто відкрили дитячу залізницю.
А сколько развлечений и радости детям! Это для них в парке построена детская железная дорога.